Вітаю, шановні гості і підписники мого каналу. З вами Оксана Каменецька і ви перебуваєте на каналі «Енергійне життя». Перш за все, я хочу вам подякувати за ваші лайки, за коментарі, за підтримку каналу, бо вся підтримка є дуже важливою. Як ви розумієте, коли людина починає нову справу, для неї дуже важливо відчувати те, що вона комусь потрібна. І все те, що ти робиш, воно несе користь людям. І сьогодні ми продовжуємо нашу тему досягнення цілей і зміни звичок. Насправді ця тема є дуже актуальна для всіх, кого цікавить саморозвиток. Саме тому ми, не гаючи, не втрачаючи часу, починаємо. У тайм-менеджменті, як правило, обирають термін 3 місяці задля досягнення короткотривалих цілей, оскільки це вважається розумним строком. А от у системі досягнення успіху, яка розглядає людину цілісно, а не лише як менеджера, як того, хто може досягти якоїсь професійної мети, ми беремо строк 12 тижнів або 90 днів, або 3 місяці, що насправді є одне й те саме. Але насправді чому так робиться? Зрозуміло, 3 місяці – це просто дуже короткий термін, за який можна чогось досягти, і менше брати строки – це неправильно, оскільки, звичайно, змусити себе можливо, але й вигоріти так само можна і за короткий термін. Згадайте, що з вами відбулося 3 місяці тому, або яким чином минули ваші попередні 3 місяці. Скоріше за все, там не було якихось видатних досягнень. Але ви до них прагнете, і ви маєте на це розраховувати. 12 тижнів ми беремо тому, що якщо свої успіхи, свої маленькі досягнення розподілити на тижні і кожного тижня себе якимось чином заохочувати за ту кількість нових корисних дій, які ви зробили, то вам буде легше дійти своєї мети, не втративши ентузіазму. А 90 днів – це той термін, коли в людини повністю можуть бути змінені її звички. Отже, набравшись звичок, які ведуть вас до продуктивності і до ефективності, ви можете досягати будь-яких цілей. Варто цьому тільки навчитися. Отже, обираючи між 3 місяці, 12 тижнів чи 90 днів, ми просто знаємо, що обирати нічого не варто, це одне й те саме, і все це правильно. І ми йдемо далі.
Будь-яку книгу з досягнення мети, підвищення особистої ефективності і продуктивності, якщо ми прочитаємо від корки до корки, ми побачимо, що нам рекомендують ставати ефективними у сфері фінансова свобода, кар'єрне зростання, професійна самореалізація, тобто все, що пов'язано з діяльністю у суспільстві. Але якщо ми з вами вважаємо, що нам треба набратися ефективності, продуктивності, тобто накопичити певні звички, змінитися таким чином, аби досягати своїх професійних цілей, то ми знаємо, що це може відбутися за 3 місяці, просто зробивши правильні дії у цей період. Але у цей період можна ще покращити своє здоров'я і можна стати внутрішньо більш щасливою, більш наповненою людиною. Отже, звичайно, вибір за вами. Ви можете витратити 3 місяці свого життя на те, аби всі свої сили направити задля того, аби, наприклад, почати бізнес у інтернеті, розпочати заробляти на своїй експертності онлайн, і таким чином ви досягнете однієї мети за 12 тижнів. Але у цей самий час, якщо ви поставите собі мету по 3 сферах життя, покращити своє здоров'я, і ця мета має бути конкретною, в чому вона буде виражатися, покращити свій внутрішній стан, тобто відчувати себе більш щасливою людиною, це друга мета. І третя мета – це фінансова. Таким чином, ви просто будете робити більше маленьких дій, але за 3 місяці ви можете одразу досягти 3 цілі. Вибір за вами. А ми продовжуємо. Короткотривалі цілі, так само як і довготривалі цілі, мають певні закономірності. І аби досягти якоїсь мети, треба її правильно сформулювати, визначити для себе таким чином, аби ваш мозок, глибинна мудрість вашої підсвідомості допомогли вам і сприяли в досягненні вашої мети. Оскільки саме через те, як ви поставите для себе, так би мовити, точку Б, мозок буде знати, як туди дістатися від точки А, де ви перебуваєте саме зараз. Саме тому мета має відповідати критеріям, які мають назву англійською абревіатурою SMART. Кожна літера цього слова має своє визначення. Ваша мета повинна бути чіткою, конкретною, актуальною для вас, тобто релевантною. Вона має бути такою, яку ви можете справді досягти за 3 місяці, і вона має бути обмежена часом, саме 3 місяці. При цьому ця мета має бути досяжна, тобто ви попередньо уявляєте, що ви можете її досягти, але вона має бути з викликом, оскільки мета без виклику взагалі не вимагає того, аби змінювати свої звички або для себе ставити у план якісь нові дії, яких ви досі не робили. Це мета, яка не несе вам розвитку, не несе самореалізації, не несе відчуття переможця. Тому ваша мета має бути смарт, але вона має бути також з викликом. І третє, що вона має містити, вона має бути екологічною. Тобто вона не в будь-якому випадку не може порушувати інтересів інших людей. Бо ви можете впливати лише на себе, на своє життя, на свої думки, на свої дії, на свій настрій, на свій одяг, на те, чому хочете навчатися, чого ви хочете досягати, де ви хочете перебувати, куди хочете мандрувати. Це те, що перебуває в зоні вашого контролю і впливу. Отже, правильно визначена мета на 3 місяці визначає ваш майбутній успіх. Коли ви визначились з метою, або ви хочете досягти одночасно 3 мети за 3 місяці, таким чином ви не порушите нічиїх інтересів і ви можете покращити своє життя у різних її сферах. Але при цьому вам треба розуміти, що мета, яку ви хочете досягти, вона вимагає від вас нових дій та нових звичок. Тобто, якщо ви хочете досягти того, чого ви досі не маєте, вам треба стати такою людиною, якою досі ви не є. Тобто, вам треба покращувати свої якості характеру, працювати над собою, а це можна досягти завдяки діям, яких ви досі не робили. Отже, обравши правильно собі мету, якщо вона відповідає всім критеріям, перевірили її, і далі ви обираєте просто список дій, які ви хочете робити протягом цього певного часу, один квартал, 3 місяці, і ви будете робити нові дії. Наприклад, у сфері покращення здоров'я ви можете зранку пити чисту воду, протягом дня з'їсти 1 чи 2 фрукти, наприклад, ви можете ходити пішки, плавати у басейні і так далі. Накопичити для себе певний перелік дій, які ви можете робити для покращення свого здоров'я. У сфері фінансів, якщо ви хочете почати онлайн-бізнес, наприклад, на своїй експертності, ну це ближче саме для мене, тому я не кажу вам відкрити свій інтернет-магазин, так? Бо я навчаю саме тому, як заробляти на своїй експертності онлайн.
То якщо ви цього хочете, вам треба почати читати книги, відвідувати вебінари, пройти якийсь дуже якісний тренінг із зміни мислення. Вам треба змінювати своє оточення, писати дописи у соціальних мережах, наприклад, робити відео корисні для людей, яких ви вважаєте своєю цільовою аудиторією. І це дуже буде багато всього. Якщо ви хочете себе відчувати більш щасливою людиною, звичайно, напишіть собі дії, скільки вам треба сну, скільки вам треба свіжого повітря, що ви будете для цього робити. Можливо, вам потрібно спілкуватися більш із світом природи, тобто, наприклад, годувати птахів або годувати безпритульних тварин, аби наповнювати свою душу чимось чистим і позитивним. Які ви хочете контент, тобто, що ви будете дивитися, наприклад, по телебаченню або на YouTube-каналах, те, що несе світло для вашої душі, для відчуття щастя. Таким чином, обравши цілі і набравши дії, ви зможете йти цим шляхом і відчувати себе людиною, яка рухається вперед і точно знає, що ваші дії є направленими, тобто вони ведуть вас саме до досягнення вашої мети. Якщо ж ця методика викликала у вас інтерес, і ви розумієте, що вона несе в собі здоровий глузд, то у наступних наших відео ми продовжимо цю тему, але обов'язково повідомте в коментарі, що ця тема є вам цікавою і наскільки ви хочете до неї поглиблюватися. І поки я не завершила це відео, я хочу вам сказати ще про одну дуже цікаву річ. Це той інструмент, який допоможе вам досягати ваших цілей. Звичайно, ви можете обрати для себе дії, які ви будете робити протягом наступних 3 місяців, аби просто хоча б побачити, чи справді ці дії приведуть вас до досягнення тієї мети з викликом, яку ви собі поставили. Якщо ви все будете робити правильно, то воно може здійснитися, але вам у цьому дуже допоможе один інструмент. Це можливість фіксувати всі свої дії саме по днях їх виконання. Дуже просто, не треба нічого ускладнювати. Візьміть аркуш паперу або візьміть Excel-файл, де вам зручно або надрукувати, або написати. І просто розграфіть його таким чином, що у вас є мета, наприклад, фінансова, для покращення свого фінансового стану, або кар'єрна, наприклад. І ви напишете свою мету, що ви її ставите від сьогодні і на 3 місяці. Ви записуєте свої дії стовпчиком вниз, а поруч з цими діями пишете понеділок, вівторок і так далі на всі дні тижні.
І така картка у вас буде на один тиждень. Весь цей тиждень ввечері ви записуєте, відмічаєте пташкою або смайликом те, що ви зробили таку дію. Ви запланували у неділю ввечері на тиждень, які дії ви будете виконувати для своєї мети. І ставите пташки. Ставите, ставите, ставите. Краще, звичайно, смайлики жовтеньким або жовтим маркером за цю комірочку замальовуйте. І у неділі ввечері ви це відмічаєте. І так ви робите всі 12 тижнів. А я хочу вам сказати, що у наступному нашому відео ми поговоримо про те, як можуть з вами відбуватися дуже класні, дуже цікаві речі завдяки саме такому інструменту самоконтролю, як картка досягнення результатів. Як ви можете досягати цілей, як ви можете змінювати звички, ми поглиблимося у цю тему і продовжимо. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі, за підтримку каналу, за все те, що ви робите, за те, що ви поширюєте ці відео у соціальних мережах. Бо насправді, незважаючи на те, що канал є новим, ці відео викликають українців дуже великий інтерес, і нам треба з вами зробити так, аби допомогти людям отримати цей контент. Ваші лайки, коментарі підвищують рейтинг відео і його переводять до рекомендованих. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі!